У квітні дві тисячі двадцять четвертого року я була запрошена спікером на EdCamp у Бобрицьку гімназію, і це було неймовірно.
Дуже теплі і приємні спогади про зустрічі. Я завжди рада долучитися до будь-яких ваших заходів, дорогі друзі.
Та якщо ви не знаєте, то це та частина Київщини, Великодимерська територіальна громада, яка була певний час під окупацією під час вже повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, звісно, на цій території велися бої. Сама школа, Бобрицька гімназія, так само зазнала артобстрілу, і я бачила на власні очі наслідки цих дій. Постійно в мене виникала думка, як зберегти пам'ять про це, щоб і наступні покоління могли дізнатися і не забували про ці події. А наслідки були, ви можете самі побачити.
Це одна зі шкіл, яку ми бачили, коли їхали на цей захід. Ну, не передати словами, як це страшно.
Також я зауважила, наскільки змінилися цінності, наскільки в них зміцнилися переконання, а також неймовірна жага до життя, до е, різного виду діяльності у цих людей, які були звільнені і вже зараз відновлюють, відбудовують свої е, школи, садочки, будинки е, і прибирають, облагороджують територію, яка була занапащена е, ось цими нападниками-агресорами. Як це зробити? І тут е, мені попадається дуже крутий проект. Дякую, Тетяна Куч, що надіслала мені цю інформацію. І, звісно, я хочу вас всіх закликати цей проект підтримати. Що це за проект?
Цікавий конкурс громади на всі сто. Ось тут можете побачити коротеньке відео. Покликання можу надіслати в особисті.
Як ви бачите, це конкурс громад, громада на всі сто, а сам проект, за який я вас м, закликаю проголосувати, називається «Діалог поколінь». І заключається він в тому, що ідея, щоб створити такий діалоговий майданчик у селі, у селі героїв.
Ось тут ви можете побачити, що це за проект. Подивіться, скільки голосів. Закликаю, щоб масово ми за нього голосували. Ви можете на презентаційному відео побачити, що собою передбачає цей проект. І ми раді будемо, що якщо ви долучитеся. Активне покликання буде на наших сторінках у соцмережах. Мій голос вже є.
Село називається Русанів, І саме там наші герої, захисники, захисниці тримали оборону Київщини від загарбників. Їх було, кажуть, орієнтовно щось сімнадцять чоловік, справжні герої. І я думаю, що ви підтримаєте цей проект. Покликання можу надсилати в особисті, а також буде на нашій фейсбук-сторінці, інстаграм-сторінці у тренінгового центру СУТО, тому що ми партнери. А Бобрицька гімназія, я вже дуже рада буду вас побачити в Жовкві, тому що я тішуся, що ви завжди з нами і на наших заходах.